На каналі сьогодні незвичний формат відео, тому і ракурс також незвичний. А ще на вулиці просто дуже жарко, тому я вирішила відкрити всі свої вікна і всі балкони і, відповідно, посидіти при натуральному світлі. Коротше кажучи, ви, напевно, вже чули або, може, навіть і дивилися такий формат, як Try a Chapter Tag, або ж «Спробуй розділ» його називають в українському буктюбі. Я, чесно кажучи, ніколи не була дотичною до цієї теми, я навіть не до кінця розуміла, в чому прикол, аж поки нещодавно не подивилася відео Маріни з каналу knygolissya, де я просто, не знаю, надихнулася, побачивши, як вона це зробила. Вона просто сіла, почитала один розділ книжечки, розповіла про свої враження, трішки переповіла, що там прочитала, і вуаля, ви не перевершені. Під кінець відео у людини була купа натхнення і розуміння, що вона зараз хоче читати, а у глядачів, в свою чергу, окрім натхнення і цікавого контенту, також з'явилося розуміння, як починаються ті чи інші книжки. Ну і я подумала, окей, якщо воно аж так прикольно виглядає і, напевно, це було цікаво знімати, то чому би мені також не спробувати, так? Тим паче, що у мене є купа просто сила силенська книжок у мене на полицях, які я хочу прочитати, але не розумію, в який момент до них приступитися, як вловити правильний настрій, за що взятися в першу чергу і так далі. А от прямо комітитися і читати все поспіль, ну, я не готова. Мені треба, щоб все ж таки воно потрапило в настрій. Часом для цього треба поекспериментувати, почати щось читати, потім, можливо, закинути, а можливо, продовжити. І все це якось разом у мене склалося в голові в картинку, що треба і мені, коротше, знімати таке відео. Тож я зібрала декілька цікавих, сподіваюся, книжок, і зараз буду читати по першому розділу кожної, або ж по першому розділу плюс пролог, якщо там такий буде, і потім буду ділитися з вами враженнями від прочитаного. Книжечок у мене сьогодні аж от стільки. Я намагалася обирати різноманітні твори, але такі, які мені приблизно однаково цікаві, плюс ті, про які, можливо, вам буде також цікаво послухати. Не факт, що прочитаю сьогодні перші розділи всіх цих книжок, тому що це вже по об'єму, мені здається, буде тягнути на одну окрему книжку, навряд я на таке здатна, але тим не менш спробую зробити все, що зможу. І першою ж візьмуся, напевно, за... За що ж я першою візьмуся? А за танці з кістками, чом би і ні. Отже, це у нас медичний трилер, перша художня книжка Андрія Сем'янківа, друга в цілому, тому що у нього до цього був нонфікшн «Медицина доказова і не дуже», це збірка його медичних статей з власного блогу. А це ж у нас вже історія з сюжетом. Головний герой у нас, якщо не помиляюся, патологоанатом і не дуже хороша людина, принаймні так кажуть всі, хто читав цю книжку. Відгуки я чула дуже-дуже суперечливі, комусь дуже подобається ця історія, комусь вона суперсильно не подобається. Так чи інакше, вона дуже популярна і, наскільки я знаю, здобула звання книжки року по версії бі бі сі. Цікаво, вже давно цікаво при тому, тому що я люблю медичну тематику в книжках. Давайте починати і дивитися, що ж там таке.
Так, розділ прочитаний, тут всього лише чотирнадцять сторінок, тобто він, в принципі, доволі швидко читався, але не скажу, що взахльоб. Все ж таки, знаєте, це такий тип історії, які я більше люблю дивитися, аніж читати. Тобто, от такі от трилери, які розвиваються не з першої сторінки, скажімо так, але в той же час з першої сторінки стає зрозуміло, що тут у нас реально не дуже приємний персонаж, він в щось вляпається, скоріш за все, і це буде щось темне, чорнушне, напевно, ще й криваве. Я люблю таке дивитися, я люблю про таке слухати, але я не завжди люблю про таке прямо читати, от, знаєте, засаджувати себе за читання. Ще один момент, головного героя звуть Северин, і мене це одразу роздратувало. Я, в принципі, просто помітила, що сучасні українські письменники дуже люблять зловживати рідкісними іменами. От ніби звичайні імена для них недостатньо хороші. Я дуже рідко зустрічаю наші сучасні книжки, де героїв звали б, я не знаю, Таня, Аня, Маша, Саша, Паша, Сергій, Володя і так далі. Ну, коротше, якісь такі більш-менш звичайні імена. Ні, це завжди якась Соломія, Роксолана, Роберт або от Северин, наприклад. І чому така меншовартість, мені не зрозуміло. Бо так, я в першу чергу вбачаю в цьому меншовартість, бо виглядає так, ніби назвати свого головного героя Сашко – це недостатньо круто. Не так круто, як Северин. Але, знаєте, коли всі книжки навколо такі, і тут всюди, куди не плюнь Северин або Соломія, то ну, воно вже виглядає смішно. Тому що в реальному житті людей все ще звуть трішки інакше, ну, здебільшого. Тому так, я на це одразу звернула увагу. Хоча, напевно, це ніяк не відобразилося на якості історії, і, напевно, до цього швидко звикаєш, тим паче, що у нього тут є прізвисько, але так, кинулося в очі. І хоча я все ще думаю, що в якийсь момент життя таки прочитаю цю книжку, наразі у мене немає бажання продовжувати це читання. Мені хочеться чогось іншого. Так що давайте переходити до наступної історії. Далі на самому верху мого стосика на мене дивився «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінз Рід. Я дуже люблю Тейлор Дженкінз Рід, я читала у неї дві книжки, це «Сім чоловіків Евелін Х'юго» або Х'юго, хто як читає, і Daisy Jones and the Six. Мені обидві книжки дуже сподобалися. Після цього я вирішила читати у Рід, в принципі, все, що вона випускає, і наразі у мене є вдома ще три історії її, які я ще не бралася читати. І от «Світанок Малібу» – це моя найсвіжіша, так би мовити, новинка на полицях, тому що цю книжку мені подарували буквально позавчора, і я така думаю, окей, чом би не взяти і трішечки її не прочитати. Тим паче, дивіться, як вона красиво видана. Просто я в захваті від того, як Artbooks видає книжки. Одне задоволення тримати таке в руках. Книжка, власне, як і часто це буває у Тейлор Дженкінз Рід, про вигаданих знаменитостей, при тому ці знаменитості всі плюс-мінус в одному всесвіті живуть, наскільки я знаю, і от в «Світанку Малібу» тут у нас мова про родичів одного з чоловіків Евелін Х'юго. Тобто ці книжки між собою мінімально перетинаються, можна читати їх незалежно одна від одної, наскільки я розумію, але отакий от приємний нюанс, що якщо ти читав Евелін Х'юго, то ти розумієш, про кого тут мова. Принаймні, про родичів, кого тут мова. Так що візьмуся зараз почитати, поки ще є природнє світло, але, можливо, в залежності від розміру цього першого розділу, так от, можливо, повернуся до вас вже під отією от лампою.
Погода все ж таки мене пощадила, сонечко ще є, і тому я перемістилася читати на балкон, що дуже, до речі, пасує цій книзі. Тут перший розділ – це трішечки більше за тридцять сторінок, і розділи тут не класичні, а поділені на години. Тобто у нас тут описується один день з життя чотирьох людей, двох братів і двох сестер з сімейства Ріва. Власне, їх батько, Мік Ріва, якщо не помиляюся, або якось так, він і був одним з чоловіків Евелін Х'юго. І що я можу сказати? По-перше, тут реально атмосфера дуже-дуже відповідає зовнішньому вигляду книжки. Нам одразу описують океан, хвилі, серфінг, сонце. Перші буквально ж фрази цієї книжки розповідають про те, який там засушливий клімат, як легко там виникають пожежі на Малібу, власне. І, судячи з усього, у нас тут станеться якась пожежа. І спричинена вона буде одним з цих дітей Ріва, тобто кимось чи то з братів, чи то з сестер. І, власне, те, що я тут прочитала, це перша година оцього дня, з сьомої ранку до восьмої ранку. Нам тут описали, який зараз стан, які обставини в житті всіх чотирьох. І у всіх чотирьох, окрім спільної любові до океану і серфінгу та спільного прізвища, власне, так от у них у всіх дуже багато якихось своїх нюансів. Не те, щоб секретиків, хоча і секрети тут також є, але у когось, наприклад, стосунки, про які важко розповісти, у когось, навпаки, сімейна драма, бо чоловік полишив, у когось ще щось, і, судячи з усього, все це буде впливати на їхню поведінку впродовж книги і якимось чином призведе до оцієї самої пожежі. Також тут у нас, маю зазначити, вісімдесяті, тобто у нас тут не сучасність, відповідно, тут у нас і атмосфера таких от малібушних вісімдесятих, ніяких тобі інтернетів та смартфонів. І також з перших же сторінок Тейлор Дженкінз Рід нам тут підтверджує, що це у неї мультивсесвіт. Тобто ми і так знаємо, що оця книжка пов'язана з Евелін Х'юго, правильно? Але це могло б бути виключення. Тим не менш, ні, тут у нас також згадується одразу і Керрі Сото. Власне, у Тейлор Дженкінз Рід, хто не знає, є книжка, мені здається, остання з тих, що у неї вийшла на даний момент, вона називається «Керрі Сото повертається», «Керрі Сото is back». І тут у нас на перших же сторінках про Керрі Сото згадується. І згадується дуже однозначно. Я навіть на хвилинку подумала, що, можливо, ця книжка була написана після Керрі Сото, але мені щось здавалося, що все ж таки «Світанок Малібу» вийшов раніше за це. Тому що те, що тут згадується про Керрі Сото, виглядає як спойлер до Керрі Сото. Не знаю, треба перевірити, що з цього вийшло раніше, що пізніше, тому що все ж таки я була під враженням, що Керрі Сото – це найсвіжіша книжка Тейлор Дженкінз Рід, а оця вийшла, типу, ну, три-чотири роки тому. Так чи інакше, оці от тридцять з чимось сторінок перших полетіли дуже непомітно. Тейлор, як завжди, пише супер цікаво. Мені було трішки незвично читати її українською, бо попередні дві книжки я читала в оригіналі, і вся решта книжок, які у мене є від цієї авторки, вони також в оригіналі, оце у мене виключення. Тим не менш, переклад доволі непоганий, читається легко, читається цікаво, хочеться знати, що там буде далі. От людина просто вміє цікаво писати. Я впевнена, що я буду читати цю книжку, впевнена, що невдовзі, хоча в моєму понятті невдовзі це може бути і за півроку, бо черга у мене з книжок дуже велика і хаотична. Тим не менш, я маю намір читати далі цю книжку, бо мені дуже-дуже подобається те, як пишеться авторка, і я не вірю, що вона може щось розповісти нудно. От Ні, все, що вона пише, це цікаво. Ну і, власне, продовжуючи літню тематику, а також користуючись моментом, поки мені ще тут світить сонечко, я вирішила і наступну книжку також взяти літню, а саме Beach Read, або ж Пляжне чтиво. Тут у нас ром-ком про двох письменників, якщо я правильно пам'ятаю. Вона має бути письменницею любовних романів, а він якоюсь серйозної прози. І на відпустці вони зустрічаються і домовляються написати кожен книжку в жанрі один іншого, щоб, типу, так поекспериментувати і розширити свої горизонти і, може, щось один одному довести. Можливо, я помиляюся, принаймні так мені запам'яталася анотація, коли я її читала. Зараз і дізнаємося. Готово. Тут у нас перший розділ – це дванадцять сторінок, і мені вони дуже сподобалися. Якщо чесно, я люблю такі книжки, які одразу починаються з чогось, не знаю, щось, що тебе чіпляє, а Емілі Генрі, вона вміє починати історію. Це я вже зрозуміла. Бо, в принципі, з Book Lovers було так само. Там історія одразу починалася не стільки з події, скільки з дуже іронічних, цікавих роздумів головної героїні. Тут та сама історія, і тут знову мені ці роздуми подобаються. Плюс тут так само у нас літературна тематика. Там у нас Book Lovers, головні герої, крутилися навколо книговидавництва, вона літературна агентка, він редактор. Тут у нас два письменника. Це ще не дуже відчувається, тому що його ми тільки-но, тільки-но тут зустрічаємо. Але те, що вона письменниця, відчувається одразу, бо вона починає свою розповідь з того, що пояснює, що вона любить романтизувати своє життя. І що в якийсь момент це вкусило її за дупу. І тепер вона перебуває в доволі поганому етапі, скажімо, <laughs> життєвому. Головна героїня у нас тут на початку історії прибуває в один будиночок, який їй залишився в спадок від батька, але з цим будинком все не так просто, і з батьком все не так просто, і з життям головної героїні все не так просто. Якщо коротко, то вона не дуже хоче перебувати в цьому будинку, але немає виходу. По-перше, їй треба місце, де жити, бо наразі у неї з цим проблема. По-друге, їй треба місце, де б написати роман, цим також проблема. Себто вона тут застрягла на деякий час, поки не збереться силами, не напише книжку, не продасть будинок, не заробить грошей, оце от все. А Огуст, він її сусід, і вона ще не розуміє, що це Огуст. Вона про нього тут вже згадує, що це її там дуже давній такий райвал, суперник на письменницькому поприщі, але при тому вона ще не зрозуміла, що вона вже його зустріла, бо коли вона його побачила в сусідньому будинку, він сидів до неї спиною і так і не повернувся, поки вони розмовляли. Але нам, читачам, в принципі, одразу стає зрозуміло, що це саме він. Книжка одразу захоплює, одразу занурює тебе в свою атмосферу, вона іронічна, весела, але в той же час от я відчуваю, що тут буде як з Book Lovers, типу ромком, але в той же час на доволі драматичні і серйозні теми з доволі серйозними персонажами. Мені це до вподоби, тому що на прикладі тих же Book Lovers це означає, що герої у нас тут не тупі, не як у Елі Хейзелвуд в «Гіпотезі кохання», де головні персонажі типу розумні, але чомусь поводяться як дурні.
Тут же ж у Емілі Генрі головні герої розумні і, в принципі, поводяться розумно. Принаймні, я сподіваюся, що тут також буде такий кейс, як і в Book Lovers. Читати мені сподобалося, продовжувати книжку я хочу. В принципі, знаєте, вже так вмостилася, що збиралася читати собі далі. Але ні, зараз перейду до наступної книжечки, а ця поки що мене дуже-дуже заінтригувала. Власне, у мене тут є ще декілька літніх історій, принаймні, от випадкові наречені мені так виглядають, але щоб вони у мене в голові не переплуталися зі світанком Малібу та з пляжним чтивом, то я їх зараз відкладу і не буду одразу читати, а натомість візьму щось з цього. Можливо, навіть, а чому би не взяти завтра, завтра, завтра. У мене, чесно, нуль очікувань від цієї книжки, тому що мені чомусь здається, що це не моє чтиво. Але, тим не менш, мені його подарували, я чула гарні відгуки, тож я спробую. Плюс, я колись дуже любила творчість Габріель Зевін. Мені здається, що я єдина людина в Києві, яка, в принципі, знала про її існування до завтра, завтра, завтра. Так, раніше Габріель Зевін писала Young Adult історії і дуже талановито, вони були завжди незвичайні, дуже легко читалися і проникали в саме серденько. Я читала у неї колись дві книжки, одна називається Elsewhere, вона про загробне життя, дуже своєрідне, а інша називалася Мемуари тінейджера з амнезією. Назва така доволі самопояснювальна. Обидві книжки мені свого часу сподобалися, тому, в принципі, якийсь кредит довіри саме до творчості і до хисту Габріель Зевін у мене є. Але я читала синопсис, точніше анотацію «Завтра, завтра, завтра», що це про геймерів, і це якась взагалі не моя тема. Навіть не розумію, чому ця книжка стала аж таким бестселером, при тому, що авторка писала багато років і писала багато цікавих історій. Тим не менш, тим не менш, шляхи бестселерів незбагненні. Сьогодні у неї найвідоміша книжка саме оця, і давайте ж подивимося, що ж там таке. Сподіваюся, перший розділ тут не на сто сторінок. Прочитала перший розділ, і, знаєте, дивина якась сталася, тому що, ну, по-перше, мені довелося знову переміститися в кімнату, бо почалася спека на балконі. Це дивно, тому що буквально півгодини тому тут була неймовірна злива. Така, знаєте, злива, що хіба що корови не вистачало, яка б пролетала крізь моє вікно під ці потоки води. І от я не знаю, чи то через це, чи то через оцю от спеку неймовірну, духоту і сонце, або просто книжка мені так зайшла, або не зайшла, але я почала засинати, поки читала. Реально, я боролася зі сном просто кожну строчку, при тому, що воно нормально написано, там, в принципі, такий доволі жвавий початок. Він одразу заявляє, що у нас тут два таких генія від комп'ютерних ігор, при тому ці ігри тут від самого початку, і, ну, не знаю, начебто все доволі інтригуюче виглядає, але, знову ж таки, тема не моя, стан мого мозку якийсь дуже дивний, скоріш за все, все ж таки через спеку, тому воно мені не дуже зайшло від самого початку. Можливо, потім стає цікавіше, мовою написано воно нормальною, темп там нормальний, читається, в принципі, цікаво, якщо, якщо у тебе є на це настрій, якщо це твоя тема. От. Судячи з усього, сьогодні або не той день, або це все ж таки не моя книжка, подивимося. Я не ставлю на ній от повністю хрест, але, але мене не зачепило. Початок тут дуже базовий, у нас є головний герой, йому двадцять один рік, і він на станції метро або на якійсь там станції поїздів зустрічає свою давню знайому, з якою він типу, був суперником по комп'ютерних іграх, по якихось розроботках впродовж свого дитинства та юності. Вони навчалися в різних школах, але на усіляких там олімпіадах та кружках постійно стикалися. І от він її знає, судячи з усього, він був в неї закоханий в якийсь момент, а може й досі закоханий. І вона йому дає свою гру на диску ще на той момент. І вони на цьому розходяться, хоч при тому, що він хоче і далі із нею бачитися, але вона в цьому нібито не дуже зацікавлена, або ж поки що ми цього не знаємо. І він починає грати в її гру, і, як то кажуть, ніколи такого не було. І от знову гра, звичайно ж, виявляється супергеніальною. І на цьому, в принципі, закінчується перший розділ. Що там буде далі, я знаю лише приблизно по анотації, що нібито в якийсь момент вони почнуть якусь спільну гру розробляти, може не одразу, а впродовж якогось часу, тому що я підозрюю, що тут у нас історія займає декілька років, хоча, може, я помиляюся знову ж таки. Тим не менш, ну, щось якось, типу, нормально, непогано, але... Ну, знаєте, такої instant love, як, наприклад, з пляжним чтивом або зі світанком Малібу, у мене не сталося. Так що поки що ні. Дякую за цей маленький досвід, але я тебе поки що відкладаю і йду до наступної книжки. І знаєте, мені здається, що цьому відео конче не вистачає романтичного фентезі. Саме тому наступною книжкою я обрала «Змію та голуба». І щось мені підказує, що я вчитаюся з перших сторінок. Не знаю, сподіваюся, я не помиляюся, але якась така чуйка у мене є. І, в принципі, от після ромкомів, комп'ютерних ігор, медичного трилера, я думаю, що мені треба відволіктися, освіжитися, скажімо так, фентезі. Тому що воно має на мене такий вплив, я іноді фентезі так вчитуюся, що реально можу забути, де я знаходжуся, і навіть перестати відчувати, наприклад, цю неймовірну спеку за вікном. Тому дуже сподіваюся, що ця книжка мене не розчарує. Готово. сімнадцять сторінок першого розділу позаду, і, чесно кажучи, мені поки що мало що зрозуміло. Тобто у нас тут Франція або якийсь французький аналог, судячи з усього минулого. Тут є відьми, тут є борделі, тут є якісь махінації, якісь магічні предмети. Головна героїня разом з чи то подругою, чи то колегою потрапляє на початку історії в бордель, щоб дізнатися про певний магічний перстень одного з клієнтів цього борделю. Якось так. І там є ще якісь загадкові вбивства молодих жінок. Однією з останніх жертв, власне, є донька цього клієнта. І, судячи з усього, її вбили відьми для того, щоб забрати оцей магічний перстень. А може, все не так, як мені здалося на перший погляд. І, в принципі, про це все перша глава. Тим не менш, я знаю, що це романтичне фентезі, а не якийсь гангстерсько-магічний роман, не трилер, не горор. Тут у нас має бути шлюб по домовленості, а також від ненависті до кохання. Оце те, що я знаю, але це явно не сталося в першій главі. Напевно, далі все це розгортається, але до цього треба дотерпіти. Мені, тим не менш, воно нормально читалося, доволі цікаво, і, в принципі, хочеться дізнатися, що там буде далі, але з сьогоднішнього нашого топу, скажімо так, ця книжка у мене поки що не на першому місці в плані цікавості. От прямо так, щоб з перших сторінок мене зачепити, то все ж таки тут такого не сталося. Хоча Інтрига є, мотивація читати далі є. Просто не прямо зараз. Мені ж зараз залишилося буквально дві книжечки з тих, що я собі виділила на сьогоднішній оцей от Try a Chapter. Сподіваюся, що сил мені вистачить, тому що це трішечки все ж таки виснажує, тим паче в таку погоду. І я думаю, що наступною візьму Без Меріт Колін Гувер, тому що я доволі багато прочитала книжок Колін Гувер, але все ж таки все ще є декілька, до яких я не дісталася. І от Без Меріт – це одна з них. Вся решта, вони поки що не перекладені на українську, і я хочу їх прочитати. У деяких з них навіть класний рейтинг, наприклад, у Hard Bones, якщо не помиляюся, якось так книжка називається. А от у Без Меріт рейтинг доволі таки посередній. Кажуть, що це не найсильніша книжка Колін Гувер. Ну, подивимося, подивимося. Поки я читала Без Меріт, встигло, як бачите, стемнішати, я також встигла перевдягтися, повечеряти, погуляти собаку, але головне дочитати перший розділ. І знаєте що? Мені дуже сподобалося. От Колін Гувер, вона приблизно як Тейлор Дженкінз Рід і як Емілі Генрі, має оцю от магію слова, коли тобі буквально з перших же слів стає цікаво. І плюс у неї є оця фірмова її риса, мене подружка це помітила, і я тепер, знаєте, також не можу це не бачити в кожній її книжці. Так от майже завжди, ні, просто завжди, її романи починаються не просто з зустрічі головних героїв, а з якоїсь дуже нетривіальної зустрічі, з якимось дивним поворотом, в якихось дивних обставинах, одна там Веріті чого тільки вартує. І, в принципі, ця книжка не виключення. Тут початок, ну, типу, він романтичний. Меріт приходить до антикварної лавки придбати для себе дещо, зустрічає там хлопця, він одразу на неї звертає увагу, вона на нього, вони виходять на вулицю, і він тягнеться її поцілувати, і це ідеальний поцілунок, хоча вони до цього навіть і не спілкувалися майже. А потім стається дещо. Дещо, на що ти дивишся, і такий воу-воу-воу, і я цього не очікував. Тобто, можливо, це є в анотації? Сподіваюся, що ні, тому що прикольніше, коли такі повороти тебе застають зненацька. Так от, не знаю, чи є це в анотації чи ні, але я її, як завжди, не читала, тому для мене це був сюрприз, і я така, хм, сильний початок, непогано. Так що мені цікаво, що там буде далі. Продовжувати читати буду. Чи прямо зараз не факт, але точно буду. Ну і нарешті остання на сьогодні книжка «Випадкові наречені» Кристини Лорен, дуету письменниць на ім'я Кристина та Лорен. Я вже три книжки маю взагалі-то цього дуету у себе в бібліотеці, ще жодну не читала при тому. Так що треба починати, треба пробувати, подивимося, подивимося, що тут, принаймні в першому розділі. Готово, прочитала, і це було дуже смішно, і дуже весело, і дуже інтригуюче. І мені хочеться читати далі цю книжку. Так що я задоволена. Тут у нас все починається з весілля, з весілля сестри-близнючки головної героїні. І ці сестри дуже не схожі між собою. Та, що виходить заміж, вона типу міс вдача, їй постійно все вдається, вона щось виграє, вона постійно економить гроші, тому що десь якось все мутить. А головна героїня навпаки ходяче нещастя. То зламає ногу на рівному місці, то впаде кудись, то ще щось.
І вони такі дуже дві контрастні особи. І, судячи з усього, головний герой, з яким вона буде випадковим нареченим, це брат нареченого її сестри. От так, коротше. От у, у, у нареченого є брат, а у нареченої є сестра, і це головні герої. Отак от. І поки що нічого ще не сталося, це просто підготовка до весілля, весільний день, всі там вдягаються, чепуряться і так далі. І паралельно з цим ми бачимо роздуми головної героїні, і вона трішечки нам пояснює, що тут взагалі коїться. І це дуже-дуже кмітливо, і смішно, і іронічно, поки що, коротше, сподобалося. Я різні чула відгуки на випадкових наречених, комусь категорично не подобається, комусь заходить. У мене є підозра, що мені, напевно, зайде, тому що, знаєте, ну от реально дуже атмосферно, весело, і я навіть не помітила, що читала це в перекладі, тому що зазвичай мені це кидається в очі, а тут він доволі такий непоганий, коротше, з задоволенням прочитала. Отже, давайте підіб'ємо невеличкі підсумки. Мені все ж таки вдалося прочитати перші розділи усіх семи книжок, і здебільшого мені цей досвід сподобався, хоча не буду приховувати, що він трішки виснажує все ж таки. Одна справа сісти і годинку чи дві просто щось молоти в кадр, як правило, дуже пити хочеться в результаті. А тут навпаки, я менше говорила і більше читала, більше концентрувалася, більше напрягалася, але при тому це не те саме, що і двадцять чотири години читання, хоч і є якісь схожі моменти. І в результаті мені пити не хотілося, але дуже захотілося їсти в якийсь момент. Тож я прямо як коршун напала на холодильник, так, добре, що це залишилося за кадром. Що ж стосується самих книжок, то можу сказати, що серед них мені найбільше зараз кортить читати далі «Пляжне чтиво». Я чомусь прямо одразу закохалася в цю книжку, мені дуже подобається і стиль Емілі Генрі, і її роздуми, і її гумор, прямо те, що треба. І я от поки читала всю решту книжок після «Пляжного чтива», то я подумки до нього поверталася і думала вже про цю книжку як про ту, яку я зараз читаю, знаєте, яка у мене перед сном буде в руках і так далі. Так що є сильна підозра, що після зйомок цього відео я просто продовжу її читати. На другому місці у мене по цікавості, напевно, все ж таки «Випадкові наречені», тому що от так само я тут одразу закохалася в гумор, і мені якось все сподобалося, все було дуже комфортно, дуже мило. Не факт, що сама книжка мене якось вразить, тому що, в принципі, тут такі типові сюжетні тропи мають бути, сюжетні тропи, просто тропи. Але так чи інакше, я думаю, що я отримую задоволення від цього читання. І, в принципі, що одне, що інше було в моїх планах на літо. Тобто я такі прям чіткі плани не складала стосовно того, що збираюся читати влітку, але обидві ці книги, вони дуже-дуже літні, і про це свідчать їх назви, і обкладинки, та й тематики. І мені просто хотілося все ж таки спробувати їх почитати влітку, коли погода буде в унісон з атмосферою історій. Далі за рівнем цікавості у мене «Без Меріт». Мені дуже сподобався початок, і, в принципі, Колін Гувер, вона незрівнянна, її читати дуже легко і дуже приємно, навіть коли вона пише про щось дуже драматичне. Не знаю, чи буде тут драма, напевно, якась та й буде, Колін це любить. І, в принципі, я давно вже не читала її книжок. Хочеться цю паузу якось перервати і знову поринути в її історії. Після «Без Меріт» я б взяла почитати або «Змію і голуб», або «Світанок Малібу». От навіть не знаю, що мені хочеться більше, тому що оця книжка, вона спочатку цікавіша, вона чіпляє прямо твою увагу.
І я думаю, що вона дуже легко і дуже круто читається. Але оця книжка дуже багатообіцяюча. Мені не дуже сподобалася її перша глава, ну, типу, просто це не щось, в що ти одразу закохуєшся, або що одразу тебе там, не знаю, занурює. Але, тим не менш, мені цікаво, що там далі буде, як це все розвернеться в історію кохання епічну і так далі. І це фентезі, тобто мені вже цікаво. Коротше, підозрюю, що якби мені треба було от навіть зараз обрати щось з цих двох книжок читати, то це був би якийсь емоційний вибір прямо в моменті. І буквально через п'ять хвилин він міг би змінитися. Тому, от чесно, не знаю, обидві цікаві, обидві хочу читати, а в якій послідовності час покаже. Передостанньою для мене в плані інтересності стала «Завтра, завтра, завтра», тому що вона непогано написана, я підозрюю, що вона легко читається, але тема мене взагалі не зачепила. Плюс, як ви вже побачили, мене максимально розморило від жарюки, коли я читала, і я реально заснула, поки читала. Тобто я така, знаєте, пумц, отак от я читала. І та, це була така собі трішки тортура. І я не знаю, чому це сталося виключно на цій книзі, але так же сталося. Тому не маю зараз бажання читати цю книгу. Можливо, колись, можливо, почую десь суперкласний відгук від людини, якій дуже довіряю, з якою в мене співпадають смаки. Можливо, тоді я все ж таки наважуся і візьмуся за неї. Поки що ж у мене і так достатньо книжок, за які я хочу от прямо зараз негайно взятися, тож ця може і зачекати. Ну і нарешті останнє за рівнем саме цікавості для мене це, на жаль, танці з кістками, тому що щось це зараз взагалі не те, що я хочу читати. При тому я наголошую, що це рівень цікавості, це не рівень класності книги, це, в принципі, нічого не каже про якість цієї історії. Просто от мої якісь перші враження від перших розділів, не більше. Можливо, знаєте, якби я зараз всі ці сім книжок прочитала по другому колу, просто взялася б за другі розділи, то моя б думка кардинально змінилася. Може, там друга глава завтра, завтра, завтра супер цікава, і книжка б одразу стала для мене номер один в плані там на черзі на прочитання. Те саме можна сказати про танці з кістками. Так що це такі дуже попередні враження, і от попередньо мені щось поки що не хочеться її читати. Я ще послідкую за відгуками на цю книжку, я ще буду до неї придивлятися, і може в якийсь момент, коли у мене буде відповідний настрій, або я знову ж таки побачу якийсь крутий відгук від людини, з якою у мене співпадають смаки, можливо, я передумаю. Але наразі, як бачите, у мене буквально всі перші номери в плані цікавості – це романтичні історії, або романтичні комедії, або романтичні драми, або романтичне фентезі. Але явно не медичні трилери про сумнівних патологоанатомів. І, власне, на сьогодні все. Отаке от у мене вийшло експериментальне, як для мене та мого каналу, відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то ставте йому лайк. Напишіть в коментарях, чи ви щось з цих книжок читали. Якщо так, то що вам до вподоби, що ні. Але, будь ласка, як завжди, без спойлерів. Також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані, і обов'язково клікніть на дзвіночок, щоб не пропускати майбутні відео. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал і мене фінансово, то всі потрібні посилання є в описі під відео отут от. До зустрічі!